Багато людей так і не можуть розібратися, як ставитись до всієї цієї ситуації, котра зараз відбувається, все це лихо. І чому Бог вибирає тих людей, котрі вбивали? Але Він дав заповідь «не вбивай». І якщо подивитися до Ветхого Завіту, то там був Авраам, Мойсей. Вони також робили правосуддя, вони вбивали людей, але злочинців. І нам треба розуміти, що в Новому Завіті навіть апостоли мали при собі зброю, це мечі. Для чого? Для того, щоб мати захист. І Ісус Христос, Він дав кожному закон Божий, але якщо закон Божий порушувати, то приходить правосуддя. І Ісус Христос – це амністія для кожного з нас. Він прийшов для того, щоб кожен з нас міг зробити вірний вибір.